Добрий день, друзі! У вас вродили помідори, а скоро вже будуть заморозки, і ви не знаєте, що з ними робити? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачний томатний сік із будь-яких сортів помідорів. У нас ось такі жовтенькі помідорчики, а можна так сік приготувати і з червоненькими, і зелененькими та іншими помідорами. Ось ми помідорчики помили і розрізаємо навпіл, щоб вони швидше віддали свій сік. Вирізаємо також пошкоджені місця у помідорах, вони уже нас перезрілі, вже аж потріскалися. До кілограм помідорів вливаємо у каструлю 200 мл води, питної води, та додаємо по столовій ложці солі та цукру. А цукру пізніше ми ще додамо. Змішуємо, перемішуємо і ставимо каструлю на вогонь. З моменту кипіння нехай помідори покиплять 5-7 хвилин, щоб вони стали м'які. Ось скільки уже соку стало. Віддали помідорчики свій сік і стали м'які. Перетираємо їх, перебиваємо їх блендером чи іншим зручним для вас способом. Перетерті помідорчики проціджуємо через друшляк. А якщо ви хочете, щоб геть ніякого насіннячка у соку не було, то можна і перетерти цей сік і через густе ситечко. Ми цей сік, ці помідори пропускаємо через друшляк із малими отворами. І перетерте насіння та шкурки помідорів залишаються у друшляку.
До процідженого соку ще додаємо цукру. Скільки добавити, а за смаком 2-3 столових ложок. І ставимо знову каструлю на вогонь. З моменту кипіння варимо сік на середньому вогні 20-25 хвилин. Через 20 хвилин додаємо у сік часточки лимону чи лимонної кислоти. Проварюємо ще цей сік 5 хвилин і відразу розливаємо у стерилізовані слоєчки чи в інші ємності. Але в такі, щоб сік герметично закритий кришками. Соку наливаємо, як кажуть, зверхом, щоб під кришкою було щонайменше повітря. Так сік якісно зберігається у кухонній шафі. Закриваємо сік у слоєчки, як з винтовими кришками, так і закручуємо ключем звичайними металевими кришками. Ось трішки соку залишилося. Вилимо його з каструлі, нехай охолоне, посмакуємо, який він. А слоїчки перевертаємо догори дном, накриваємо їх рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Такий сік, так приготовлений, добре зберігається у шафі до наступного врожаю. Залишений сік у склянці уже трішки охолов. Який же він на смак? Дуже добрий, смачний, у 100 разів кращий за магазинний. Друзі, просьба, напишіть коментарі щодо цього ролика та поставте вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили. Та хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, у нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд.
А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.